Я думаю, а люди спілкуються з чатом, тому що в цілому, коли ми перейшли всі на work from home, ми стали більш одинокі. А ChatGPT дуже терпляче сприймає всі запити. Так терпляче ніхто не буде сприймати запити.
Я б хотіла тут додати один такий маленький момент. Мені здається, що це теж важливо доносити до користувачів, в принципі, до всіх. Там, для тих, хто якісь casual запитання задає в ChatGPT, для тих, хто з ним працює в рамках якихось робочих процесів. Мені особисто стало значно легше сприймати і працювати з ей ай-тулами. Я визнала те, що це, по-перше, математична формула, ну, тобто я звертаюсь, і мені відповідь генерує математична формула по якомусь алгоритму. От. Там ніхто мене не чує і не розуміє. Як я запитаю, те я і отримаю, власне. Тому все залежить від того, як я згенерую свій запит, як я напишу свій промпт, яка у нього буде структура. Мені це особисто дуже допомогло десь випрацювати якусь, в якийсь момент лояльність і підняти власну ефективність, мабуть, взаємодії з такими тулами.